Доброго раночку, з вами я, Мерв, Горинич Змій чи Єгорка, як вам зручніше, лампове телебачення продовжує. Е, <laughs> я все ніяк е, не цей, не встиг підготувати, щоб е, тестувати е, подарунок від пана Євгена G L N нашому каналу, нашому музею, а саме дискети для е, Famicom Disk System і картриджі для Super Nintendo, тобто для Super Famicom, тому що вони японські. Тому ми е, зараз подивимось, е, поки що, поки у нас там ще не готово, але воно готується, скоро все буде. Е, трошки невеличка заминка, сподіваюсь, це не критично. Але я поки покажу, що мама, мама Марва зайшла на секонд, і чи може не тільки на секонд, я не знаю. І, коротше, отакий важ, важкезний, такий дуже-дуже важкий пакет, не за тебе, а з чогось іншого нагрібла. Не знаю, що це таке. Я сказав: мама, зайди там просто на секонд, подивись там. Я не, я не впевнений, що мама тільки на секонд зайшла, а може тільки на секонд, я не знаю. Так що ми будемо цю містичний пакет будемо сьогодні роз, розглядати, розбирати і дивитися, е, що, на думку мами, е, мені необхідно мати тут, окремо від будинку, <laughs> від будинку батьківського. Ну, перше, що я одразу вже показав в кадрі, це у нас е, прикольна кепка. Turnip the Fun. Mickey and Friends Seed. Е, отака штука. Одразу згадується гра, е, як там, Magic, е, Magical Disney е, World, наче, я не пам'ятаю, на три D S там дві частини є. Там, де, окрім е, бігання е, і роблення квестів всяких, там, да, по казках е, бігаєш там і робиш, то ще треба цей, ще треба там вирощувати всякі овочі, там, е, фрукти, квіточки. Ну, коротше, така чиста е, літня штука. <laughs> І прикольно, що там можна робити е, там якісь обнови, апгрейди, якось. Е... А, у тебе ще там ще кафешка своя є. Так що, хто не грав на три D S, я не пам'ятаю, наче він так і називається, Magical Disney World. І, як, якось так ось. І гра насправді прикольна, але ми зараз не про гру, а гру, якщо є можливість, пограйте. Тому що прикольно. Отак от, дивіться, такий дуже-дуже прикольний тут є, як це правильно сказати, нашивка. Тут теж це нашивка. І це реаль, реальна Disney Parks. Ага, це, я так розумію, з, е, цей, з Діснейленду, мабуть, якогось. Так, давайте, ану. Подивимось.
Наскільки вона у нас за розміром? Ну, в принципі, можна натягнути. На мою макітру можна. Да, навіть з такою кількістю вол- волосся. Так. Оп. О. Да. Це мій розмірчик. Добре. Не буду я зараз в ній. Треба голову помити перед тим, як вдягати такі речі. Це ж все-таки музейний експонат. дев'яносто четвертий рік, розумієте? Це і вона, розумі... вона прикольна, що вона з о, тут, як це у нас слово, котонова, да? У нас джинсова. Тут сіточка, тут джинса, це просто круто. Все, мию голову. Заради цього голова завтра буде мита, щоб можна було ходити і поливати Маргаритині е, ці грядки, поки Марго нема. Ну, ми ж так, ми сьогодні вже так робили. Так, добре. Це ми подивилися. Будемо, я так розумію, з речей е- починати. Ой, світерочок. Блін, ну дивись. Ну це, ну, що означає мама сходила на секонд, розумієте? Свято наближається, свято наближається, свято віддаляється. Пам'ятаєте, да? Такий гумор. Original від Coca-Cola, ікс ель. Дуже крутий світерочок. Розумієте? Holidays are coming. Свято наближається. Я пам'ятаю, пам'ятаю ці е, веселі штуки. Дуже крута. Я думаю, що якщо ми... Ану, подивимось. Е, да, це мій розмір. Та, я вже хочу, я вже хочу нового року. <laughs> З такими, з такими штуками, які мама нагріб, нагрібла, то вже хочеться нового року. Так, що тут ще цікавого є? Хм. Опанчікс. Ну, це якась, я так розумію, наволочка. Не путай, не плутайте зі словом наволоч. Ну, це, я так розумію, для Маргарити. Тому що Маргарита у нас пантера пардус, бачите? І тут це, звісно, не пантера пардус. Це у нас якийсь, що у нас? Пар, пардус, гепардус, леопардус. Ну, я думаю, вона краще знає, тому що вона у нас ветеринарка, а не я. Прикольна штука. Це дуже, дуже симпатично, воно дуже на дотик дуже-дуже приємне. Так, добре. Що у нас тут ще? Ой, ну тут якась важка артилерія, чесно. Я... Це, це, я так розумію, це не секонд, це вже хтось віддавав, мабуть. Типа, на, знаєте, на старовинні ці. На диванчики можна, а можна на крісла якісь. Коротше, циганський двіж, бачите? Ну, блін, ми ж, ми ж рома такі люди, нам, в принципі, нормально. От така от штука. Ну, до речі, прикольна. Вона в гарному стані і реально для, для циганського вайбу те, що треба, реально. Ну, або, якщо, якщо що, то це і пилозбірник так само, да? Це, це два у одному. Ого!
Ну, і ще тут отака штука. І не одна, я так розумію. А, да, це, це теж у нас на ці. Ну, щось схоже у нас було колись на цьому, на теремках теж. Накривали крісла і дивани, накривали такими штуками. Да, да, прикольні, прикольні ці штуки. Це теж такі <laughs> цигансько-радянський вайб. Ну, я думаю, ГДРовський вайб більше. Ну, коротше, такі штуки. Ну, це прикольно. Це, це коли там набігають сюди діти, чи треба, щоб якісь собаки запригнули, да? Які на вулиці у нас тусуються, то дуже, дуже в тему. Так, і у нас тут залишилось уже, е, як то кажуть, з речима або з речами ми закінчили. І починаємо дивитися, що у нас тут є. Отака от е, цікава обкладинка. <laughs> Дуже прикольно. Називається, знаєте як? Arcade Fire Neon Bible. Неонова Біблія. Аркадний, фа... Аркадний вогонь, неонова Біблія. Цікаво. Хм. Е, ну, на жаль, е, коли діставали тут трошки його по цей, е, пофачили саму обкладинку ту з, з цим, з буклетиком. Але в цілому це дуже, це дуже цікаво. Щось, щось дуже, блін, звісно, сам диск такий по, по, дуже сильно пожований, блін. Мама, мабуть, не побачила, чи я не побачив, може, мама не побачила. Но його можна буде, якщо що, відшліфувати. Але він має і так запуститися. Він, <laughs> як то кажуть, він дуже-дуже царапаний, дуже подряпаний, але рівномірно. Знаєте, буває так, що подряпаний, наче шліфов, шліфовка відбулась. Ну, сподіваюсь, що запуститься, тому що на вигляд, ну, мені подобається, як воно тут, який дизайн тут. Подобається, як все тут зроблено. О, тут якісь, я так розумію, тексти пісень. Або, може, це і реально Біблія. Якщо Біблія, то... А ну, подивимось. Чорне зеркало перше. Keep the car running. Ні, ну, я думаю, що це просто назва Arcade Fire, це, мабуть, назва альбо... О, назва гурту. Е, так, Keep the car, car, car running. Типа, хай, хай машина рухається. Неон, неонова Біблія. Інтервенція.
Black Wave Bad Vibrations. Чорна хвиля, погані вібрації. Ocean of Noise. Океан е, шуму. The Well and the Lighthouse. Е, well. В даному випадку це що? Добре? Чи я не знаю. W E L L. Мені здається, що це просто добрий чи добрий. І Lighthouse. Ну, анті... А, в, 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 в цих. Е, е, в, слово забув. В дужках. В дужках Антихрист, Television Blues. <laughs> Прикольно. Windowsill, No Cars Go, My Body is a Cage. Ну, дуже-дуже е, багатообіцяючі е, тут е, все, що тут є, е, окрім самого диску, на жаль. Там, бачите, є невеличка у нас тріщина, але е, так як це у нас все ж таки не ширпотреб, да, то тріщина, вона невеличка, незважаючи на те, що вона приїхала у нас звідки. Блін, навіть не видно, звідки приїхала. Я думаю, що мала бути ця якась суперобкладинка, тому що... Е, тому що... Ага! А, це інше, але воно так само виглядає в такому ж дусі. Kings of Leon, Because of the Times. Друзі, якщо знаєте таку музику, е, кажіть, що, що це таке. Ну, тут воно трошки простіше все. Не так, не так е, загадково, як на тому диску, але стиль такий самий, наче людина просто любила слухати таку всю темно, е, як правильно сказати, темну на вигляд музику. Knocked Up, Charmer, On Call, McFearless, Black Thumbnail, My Party, True Love Way, Ragu, Fans, uh, The Runner, Trunk, Camaro, или Camaro, Arizona. Uh, produced by Ethan Johns for Three Crows Music and Angelo Petraglia. О, ну, що, ну, якась цікавинка, цікавинка. Щось, щось цікаве, давайте. <laughs> Теж, бачите, тріщина. Така сама, але е, навпаки. Ага, ого. Прикольно, що воно е, тут, е, воно матове, окрім самих написів. Написи вони виблискують. Прикольно. Блін, ну диск так само дуже-дуже сильно подряпаний.
А, ну нічого страшного, нічого страшного. Якщо що, то ми. Якщо, як то кажуть, я все одно збираюсь придбати собі рано чи пізно цей шліфувальну машину для дисків. Е, так що, я думаю, все, що не запускалося, чи не запускається, чи не буде запускатися, ми його змусимо запуститися. Тому що, а як інакше? Так, друзі, така сама історія, як колись у мене було вже. Що воно не цей, не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. О, блін. Піддіватися. Нормально, блін. Ну, воно ж. Друзі, я розумію, що, що це. О, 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 о. О, вдалося. Є. Так. Прикольно. Прикольно. Guitar, vocals, drums. То хоч тепер зрозуміло, які тут є інструменти. Гітара, вокал, барабани, бек-вокал, бас, бек-вокал і гітара, бек-вокал. Тобто, в принципі, це якийсь rock music. Ага, ага, ого. Не знаю. Виглядає дуже пафосно, да? На вигляд воно дуже пафосно. Е- але я дуже сподіваюся, що воно виправдано пафосно, тому що я такої музики ніколи не бачив, не чув. Це означає, що... І отак воно ще тут. Це означає, що, ну, люди старалися зробити ціка... цікаве. І тут, бачите, а, ну, воно випускалося на Sony. Sony B M G Music Entertainment. дві тисячі сьомий рік. Ну, на жаль, бачите, на жаль, воно е, подряпане, але будемо дивитися. Можливо, е, можливо, це буде натхнення. Може, ми послухаємо в ютубчики, що це таке, і воно нас... Е... <laughs> Блін, я такого ще не бачив. Не знаю, не знаю, е... це розводняк, чи це реально отак от випускалося. <laughs> Дивіться. Classic D V D, Sherlock Holmes, Роберт Дауні Джуніор і Джуд Ло. Digital Sound, <laughs> дивіться. Це типа з розкладок, але британських чи що? У них теж так було, що люди... Ні, я знаю, що хто не читав історію ем пе три, е, ф-, історію е, формату ем пе три, дуже-дуже є цікава книга. Як, е, як, як цифрова музика, е, як піратство перемогло, коротше, там якось так. Історія ем пе три формату. Дуже-дуже крута книга. І ро-, і ро-, і якраз там про за-, зародження е, е, цієї культури торрент і так далі. Вам сподобається. Ану? Блін, <laughs> це смішно. Дивіться. Не скажу, що це там дуже крінжова історія, але прикольно. Е, прикольно. National.
Тобто це болваночка, просто людина собі зробила. І десь е, е, отак от, там якраз я, я наче відчув себе тією людиною з тої самої книги. Там просто була е, історія, там йшло окремо е, про інститут Фраунгофера, який е, розробляв формат ем пе три, а пізніше формат ей ей сі, наче, або FLAC, не пам'ятаю, що з цього вони розробили. От, і, і паралельно е, історія про робітник, робітника е, лейблу, е, ну, не лейблу, а цей, е, робітника з заводу, де вироблявся диски. Диски вироблялися. Е, і як людина там е, залізла е, в, в цю, цю культуру е, піратства і е, торрента. Ну, торрент це дорівнює піратство. Піратство дорівнює торренти. І, і як е, там потім е, з цим боролися, е, ну, там Ф Б Р там підключилися, уже коли воно вийшло з-під контролю, настільки, що там падали продажі просто. Ну, це просто було цікаво, реально. Цікаво, як з точки зору простої, простого роботяги, який працював там на цьому заводі, де кліпалися е, диски, е, як він потім там під, підпрацьовуючи і виносячи е, ці всякі майстер-копії, ну не майстер, а там копії виносячи, як він потім робив, е, е, нарізав на болванки і продавав. Але фішка в тому, що там він продавав з багажника машини, і можна було, а вже ж, десь вляпатися, да, рано чи пізно. А у нас це на Борщагі, і не тільки, взагалі по всій країні, це нормальна історія була. Піратські диски. Про що ми будемо говорити, коли у нас є, навіть покажу, да? Те, що у нас вважалося українською типу ліцензією. Ну тут е, самої ліцензії не, немає, але от, от таке можна було зустріти в магазинах українських. Просто тут у мене е, немає, а у мене є десь диск е, нові, але він з українською ліцензією. А по факту це он ні, ніфіга не ліцензований. Він просто, е, <laughs> просто наліпили ліцензію на, е, ну, на неправильно виготовлений диск там десь в підвалі. І це прикольно. Ну, це, ну, тому що у нас, як то кажуть, Nintendo самі винуваті, могли б е, зробити у нас тут е, уже стор, якийсь магазин, і вже всі були задоволені. Люди би купляли за нормальні гроші ігри уже тоді, а не доводилося, щоб їм там десь якісь, не знаю, подпольні движухи. Так, ну дивись. Тут у нас ще The Very Best of British Steam of Yesteryear.
Yesteryear. Отака от у нас, е, я так розумію, що це е, британська парова. Ой-ой-ой, що ж ти випадаєш? Ну, дяденька. Щось воно цей. Сам диск в гарному стані. Дя- дякую, що він в гарному стані. Е, і він. Е, він у нас і в гарному стані, і це ліцензія. Ну, тобто, це не там якась там самопіска болваночка. А, зрозуміло, воно тут взагалі не тримається. Ну, доведеться його е, тримати горизонтально. От така от у нас якась D V D-шечка з історією. Давайте прочитаємо. Steam officially, ну, Steam — це у нас пар, так? Тобто е, паровозу, тобто е, історія, я так розумію, британського паровозу, да? Да. Ну, це у нас перше, що у нас по таких дисках. І отака друга. British Steam in the... Е, тобто, тобто британці парово, британський паровоз в п'ятдесятих і шістдесятих роках двадцятого сторіччя. Така, я так розумію, історична штучка, історичні диски. Можна в якості прикольчика подивитися, приколоться з цього. Ну, мені подобається. Єдине, що мені не подобається, те, що я ще собі не придумав е, полички для D V D. Тому що вони вже просто у мене тут е, заполонили все. У мене вже всюди стоять D V D. І не знаю, не знаю, е, за що хапатися. А треба не хапатися. Е, вибачте. Треба не хапатися, треба просто взяти і е, зробити. Зробити. Придумати і зробити. Все, дякую вам за перегляд. Е, напишіть, що вам з цього всього <laughs> стафу, який абсолютно такий різний, різний стаф сьогодні був від мами Марва. Скажіть, що вам сподобалось більше за все. Е, я поки що, ну, якщо брати за шкалою, то е, светер Coca-Cola і кепка Мікі Маус на першому місці для мене. На другому місці для мене це е, прикольні музика, яка ще, я не знаю, наскільки вона класна, але вона вже є якась в неї містика, яку дуже цікаво е, зрозуміти, що там взагалі звучить. Це на другому місці. На третьому місці, не знаю, що я поставив би. Ну, Маргаритина наволочка — це Маргаритина, вона теж класна, і я думаю, що її можна якраз до светра і кепки віднести. Ну, а ці, яких покривала на Ну, на, не знаю, на куди-небудь. Е, Це теж окрема історія. Це, я думаю, що воно поза конкурсом, тому що це така річ, по-перше, вона не з секонда, мабуть, а просто хтось віддав. А по-друге, вона корисна. Ну, тобто, у нас це більше для користі. Тому я думаю, що перше це у нас кепка, светер і наволочка, друге це музичка, а третє це, мабуть, у мене це британська, ну, це парова дорога. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення. Сьогодні багато е, говорив, але е, багато по темі. Тобто е, діставати лоти почав одразу майже. Ну, а це взагалі топчик. Пакет класно, тому що його одразу можна буде у смітничок заправити. Дякую за перегляд. Добраніч!